Ось ця людина їхала дванадцять годин, щоб проїбати гру за дві години і поїхати назад.
Все добре, але все погано.
Хто ми?
Народжені смоктати.
Е, Олександр, яке місце сьогодні займете на лані?
А ти як думаєш?
Думаю, перше. Чи як мінімум, ну, четверте. Ви не вдарите.
Це схоже на правду.
Так, схоже на правду, реально. Ну, від першого до четвертого, по ідеї.
Непогано.
По ідеї, нижче не зможемо. Ну, як би не хотіли.
Дивіться, як мінімум, як мінімум, ми вже зафармили п'ять тисяч гривень.
Ні-ні-ні, найголовніше, ми на Ліквіпедії є. Тобто тепер можна зробити скріншот, роздрукувати, сказати, от дивіться, я кіберспортсмен, бо я на Ліквіпедії є.
А це...
Блін, ну мені було дивно цим хизуватися, напевно. <laughs> Тому я краще четверте місце все ж таки.
Не забуваємо про welcome бонус від Фавбет. Бонус на депозит.
Великими прям, да?
Я хочу всі ваша команда не сильно велика, щоб всі.
А, окей. Ну я тоді...
Сергіс, плюс чотириста.
Ой-ой-ой, тут треба, я понял. Зараз будемо робити довгенько.
А в тебе колись просили автограф?
Ні.
Ні, це перший?
Nice.
А як тебе звати?
Назар.
Назар.
Я для свого брата збираю.
А ти за Бондіка можеш підписати?
За Бондика?
Да.
Можу за Бондика. Я міні, міні-бондик. У мене вдома три плакати, E S L дві тисячі п'ятнадцять, автографи Давкост, Блейд, Бондік, Ворд Едіт і хто ще п'ятий Маркелов.
Маркелов?
Маркелова.
Потужно.
Сергій з максимумом ось вигравав сім два. Ну це його максимум, розумієш? Чим...
Я ще по трупу його стріляв, шкодую пі***. Хоча він теж це робив, треба було помстити.
Три, два, поехали.
Всім кентам холодців здорово! Ми на лані. Уявляєте, я сам не вірю. ФБ Team нуль ланів, холодці один. Ось о холодці, ось о ФБ, ось о Україна. Всі свої і Сергій з вами.
Опа. А, яке ви місце займете? Ще раз.
Перше, звісно.
Перше. Перше.
Перше з кінця.
Перше з кінця.
Воно. Ось навушнички ще.
Топ чотири вже є.
Що сказати на рахунок аккаунту?
Е, Пане Сергію, а що у вас ФБ не забезпечив девайсами?
На жаль, на жаль, я машнив про керівництво, сказали, що пішов я нахуй. Я сказав, ну пішов я нахуй, добре. І всі розібрались. Пойдемо сюди.
Чекай, чекайте мене, будь ласка.
Я перше місце так вийду.
А,
Та ти нас доженеш, я вже другу дзигару.
а ти підпи... розпишешся?
Саша теж розписала вже?
Це влог?
Саша розписалась?
Так, так.
Супер.
Це влог?
Е, ну, типа.
Можна передати вітання?
Конечно.
Передаю вітання Арсенію і Вікторії. Дякую.
Вітання вам. А від Гатрі треба вітання? Арсенію і Вікторії.
Арсеній виграв один на один, тому не треба.
Хто мене вигравав?
Да, всі, хто тільки міг. Вибач.
Ти теж, да?
Да.
Сьогодні зранку.
Всі, окрім ФБ Team. Робимо шоу-матч з ФБ Team.
Можна.
Ти виграєш їх?
Що?
Виграєш їх?
Так, конечно.
Ні, братан, я коротше зайшов на боти, я ось так провернув мишку просто сто вісімдесят сто вісімдесят, і я поняв, що якийсь мікропролаги. Я вже розумію, що щас буде. Це буде петарда.
Да. Прощання.
Такий контент.
Торетто ти? Домінік?
Ай-яй-яй.
Яка штанга, Владик? Штанга за штангою, нахуй.
Так, десятий раз бачу початок. Я така чисто.
Та, ти скукурузила аж челюсть. Раз. Так. Це ж потужно було. Це проти мене клас засуджено.
Да, да, да. Це дуже мило. Вони пікають або Міраж, або Еншент.
Ну, Ancient ми точно
Так, не трогайте стілець, будь ласка.
І якщо третя мапа буде вибір Anubis Ancient, краще грати Anubis.
Дивіться, я готовий катнути Міраж. На мене не звертайте увагу.
Так а що, так у нас варіка немає.
Ну, ми можемо катнути Даст, який не грали.
Ні, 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 так, так, прямо отміна. У них там скрипти, у них там, ну,
Ну окей, я не ну, я тільки за.
Ну, якраз
Під Б або під два.
Я з Льошкою
Да, да, да.
спілкувався. Комусь треба вологу сьогодні? Але це взагалі називається вологий туалетний папір.
Там уже на стрімі пишуть, типу, дай Бог початок ще раз. А ви на кнопку ставили ці?
Я ні.
Нормально буде, я думаю?
Так, я тінь показую. Я падаю, раз, два.
Задання.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double 'em. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the
З самого початку проблема, що у нас фокус лютейший всі, у всіх. Коли нас пушить левік, він завжди дає entry, окрім одного раунду, коли він рампу запушив. Він кожен раз дав entry.
Просто прикол в чому?
Він не може давати кожен раз entry.
У мене, у мене кожен fight, кожен fight, який в мене не був би, блядь, я вмираю то за стінку, нахуй, то в мене тип отак от, от його моделька. Замість того він щоб плавно вийшов, він оп.
Mm, да.
У мене в плані така хуйня сталася теж один в один.
Ну это пиздец. Ну это пиздец.
Я, як настрій перед другою?
Все добре, але все погано.
Алло, команда, дубляжі, хулі АФК?
Ти що, ще?
Ага, ти завершиш на першому місці цю катку?
Попробую.
двісті гривень споримо?
Тому що на нюку я.
На, на таксі твоє.
На двісті гривень?
Ні, чекай, я.
Якщо, <laughs> якщо не перше місце,
Ні, нема, нема грошей, нема.
Дай, дайте попіздеть, дайте
то все.
Цей.
попіздеть.
Все, давайте.
Е, мені здається, що нам треба в дефенсі почати. Я міняю думку, то... Як це мене чути? Алло. Це тебе не... Е, я думаю, в дефенсі, тому що в нападі тяжко розкочегарюватися над, з цими лагами. А в дефенсі, думаю, простіше ще буде. Да.
Макс, а в тебе як настрій?
М?
Як в тебе настрій?
Охуєнний.
Це було потужно, в будь-якому випадку. Ви молодці.
Та блін, шкода, що я в найважливішому раунді, я не знаю, як вони мене прошили, але я трошки не дефолтно поставив бомбу, тому що очікував, що вони підірвуть дефолтну бомбу. А вони просто нарандомили в smoke мені, походу, і все.
Спасибо за игру.
Good luck.
Спасибо за игру.
Ой-ой-ой-ой. Серега.
А.
Про...
Да.
Радий?
Да. Я додому поїду похавати.
Ура! Так ми йдемо в Макдональдс їсти.
Опа так. Бля, у мене, сука, все було добре з настроєм, поки ми не проїбали ці три контакти. Просто охуєть!
Ну, ми ж пам'ятаємо.
Гатріч, ти хоч один раз програвав такий раунд? Коли тіпи на банані виходять з смоку?
Братан, прикол в тому, що...
Я таке взагалі вперше в житті бачу.
Прикол в тому, що я в небі виходжу.
Перший поняв, перший раунд, я ж кажу, давай я заревірю, і ми пікнемо. Я з хаєшкою в руках.
Ну я другий, я другий раунд дивився твій екран і ще просто вибіг і д- вбиваються два тіпа.
Да, я нічого, я йому один дати, мені просто лице прилітає, бля.
Ну я все знаю.
Хоча я йду full focus і розумію, що це може бути.
Додому не на таксі.
А?
Додому не на таксі.
Так я на якому табі я зіграв?
Ага.
На якому табі я зіграв?
На останньому.
На останньому?
Да, ти був останнім.
На останньому раунді був останній.
Ну, майже. Що?
Ти на машині поруч їдеш, а він біжить. До готелю. Ні, ну можна до Франковська, чого ні?
До Франковська.
Франковська, каже, йоп.
До Івана Франковська. Е...
Шановні, прикиньте, ось ця людина їхала дванадцять годин, щоб пройти гру за дві години і поїхати назад.
Нахуй дві години.
Лох!
Я забули, звичайно, блядь.
Гарно відіграли.
Я?
Так, звісно.
Дякую.
Типу, ми грали, бились як леви, але стояли раком. Правильно?
Ні,
Так, а чим погана поза, я не розумію.
Що що?
Е...
Чим погана поза раком? Ти в реплей подивишся, який то раунд був, кораб.
Братан, просто розумієш, у мене це, ця гра як реплей.
Взагалі не забув.
Я приходжу на Б, стою на флешках, дивлюсь праворуч вправо, вправо наверх, і у мене мінус два.
Я бачив, що ти нахуй. Я знаю, ти ж бігав.
А потім я дивлюсь наліво, у мене мінус два на А. А хуй? Що? Як ці раунди всасуються?
Ні, у мене
Це, знаєте, при безпосередню участь в перегляді цього матчу.
А не звично, що компи зверху, а не знизу?
А я вже жартував, що це тобі не з дому грати?
Мені? Ні, це не до мене, братан.
Да, да, да. <laughs> Ти кричав на Петрика?
Да, да, я думав, що це ти була, бо...
О, до речі, а там...
Я навіть не знаю, що.
Тебе прям
Слухайте, а там був момент, коли ви в п'ятьох е, на Б стакнулись е, одне на одного. Хто це заколив?
Я.
Серег, дуже гарний кол.
Дякую. Старий, як я приблизно.
Ну.
Але ж ми
Але.
Ну, ми втратили.
Ну ми, до речі, там один в один щось була якась хуйня, ні, зі
Да, там два-два
Та там,
спамом?
щось.
там я з юспом заходжу в спину типу в пса і не вбиваю.
А, да, там чел, чел в.
А, а потім я йому даю, у нього загалом мінус сорок вісім. Я до цього в нього попав, походу, два хіта. І потім після тебе ще два хіта дав.
Три дав там, печень дам і що.
Да, у нього там щось хп двадцять чотири вроді залишилось.
Угу.
А ще мені буде сниться, як я з М-кою на бусті, я бачу дві спини і кожному по мінус шістдесят.
Ну ми все одно б той раунд проїбали. А, ну я бачив.
Все? Пішли?
На бусті?
Пішли фоткатись, давайте. Хто ми?
Народжені смоктати.
Клас. Це був твій перший лан в якості гравця?
Ні, я дуже багато разів до цього грав на ланах е, локальних в Україні, в Києві, тому я навіть вигравав е, чемпіонат Сумської області, якщо ви забули. Тому так, сьогодні був мій перший лан за довгий час, я дуже сумував за цією атмосферою. І круто, обожнюю лани.
Чи планують холодці приймати участь в ланах?
Холодці — це взагалі лан команда. В онлайні ми не граємо навіть на п'ятдесят відсотків від того, що ми вміємо показувати на лані. Тому сьогодні, можливо, не все у нас вдалося, але це просто перший раз. Наступні рази таких шансів ми давати не будемо. Тому хто там хоче, хто там, Favbet Team, Монте, приїжджайте на лан, і ми покажемо вам, де ваше місце.
Звучить як заявочка на шоу-матч. Що можеш сказати стосовно першої гри?
Першої і останньої гри, да?
Да.
Ну, насправді, е, мені здається, що нам дуже завадили на старті оці шість пролаганих раундів на нюці. У мене, ну, типу, не долітали гранати, вони вибухали у мене перед обличчям. Я ну, тако, з такими лагами ще не зустрічався. Тобто тут, на жаль, не зробили LAN-сервер, і ми всією компашкою залетіли на сервер Фейсета. І я не знаю, що це, це інтернет тут, чи це Фейсет сервера, але, ну, були постійні лоси. І причому лоси не стабільні, а такі, що, типа, раз в якийсь період виникають. І в момент, коли я кидаю гранату, трапляється лос, і граната просто опиняється у мене перед обличчям. Я, чесно, ну, дуже засмучений через це. І плюс це по стрільбі так само впливає. Ти починаєш стріляти, і у тебе пролаг іде моментально. На жаль, це на нас вплинуло, а на наших суперників ні. Це дало їм перевагу нереально на старті. Ми програли на нюці купу раундів на початку, які ми мали би вигравати. І потім, тільки коли ми це пофіксили, і то не повністю, поміняли сервер, ми почали грати. І на Інферно, блін, там забий. Там було два раунди, в яких я міг вигравати це Інферно, але обидва раунди ставались тотал анлуком. Перший раз я в спину двох зажав, не вбив. Другий раз я бомбу ставив на останніх секундах і анлак мене прошили в smoke, тому що я не там ставив, де треба. Тому досвід отримано. Наступного разу без шансів буде для всіх абсолютно.
Серег, е, поділись своїми враженнями після лану.
А, ну, все закінчилось очікувано для мене. <laughs> Я розумів, що, скоріш за все, буде всос. По-перше, чотири людини має приблизно п'ять годин за останній тиждень гри в Counter-Strike. Е, і тому в цілому той виступ, який був тільки що, він непоганий, скажімо так.
Е, можливо, був хтось, хто, кого ти вважаєш найслабшим гравцем.
Мені Петрик першу карту заруїнив. Не знаю, що тут сказати.
Е,
Йобана руїна, типа, ну все. Я з Петриком грати не планую далі.
я думаю, що він всім заруїнив, чесно кажучи. Але нічого страшного, ми його не змінимо.
Окей.
Можливо, можеш сказати щось про Гатрі. Е, тіп їхав дванадцять годин, щоб поїхати додому.
Я... Ну що я можу сказати? Я можу похихікати з цього індивідуума. Фу. Гатріч number one штангіст в Холодцях.
Треба було трошки краще йому зіграти, правильно?
Ну це чел на пару з Петриком мені нюк заруїнив.
Можна сказати, що організатори розвивають нові таланти в Україні. В Україні.
Ну, в якомусь роді, да. Я думаю, що можна сказати, будь-який LAN experience, котрий роблять е, організатори, він завжди корисний буде гравцям, котрі сюди прийшли пограти, окрім нас, тому що воно нам нахуй вже не потрібно, а цим людям, я думаю, рано чи пізно хтось десь себе проявить. Дивіться, не слідкуйте за мною, не підписуйтесь на жодні соцмережі, я йобана овчарочка м'яса, пощу всяку хуйню. За холодцями можете слідкувати, але дуже обережно. Насправді там, ну бля, ну такі люди сидять, це піздець. Ну краще не дивитись, не спостерігати за ним. Якщо вам цікаво, звичайно, ви можете підписатись, але я вам не раджу це робити. Ну, типа, це зайве буде, реально.
А, а де посилання можна знайти на, на соцмережі?
Посилання? На соцмережі холодців посилання можна знайти десь в районі А, можливо, в описі е, цього відео, десь там.
Так. Макс, привіт. Е, скажи свій нік, я думаю, що багатьом варто було з, з тобою познайомитись, і це буде якраз таке інтро для них.
Чепурчук Максим Сергійович, Пікор, дев'ятнадцяте нуль восьме дві тисячі третього, киянин, корінний.
Скільки ти маєш досвіду в професійному кейсі?
Буб.
Взагалі, чи був він?
Бублик.
Бублик.
Професійному бублик.
А що ти вважаєш під професійним КСом?
Постійні офіційки на сайті H L T V, виходи з наквали і так далі.
У тебе нема претензій там до Сергія, до Петрика, до себе.
До себе є. До себе тільки.
Е, шкода, шкода. Чув, що Сергій сказав?
Серйозно? Ну, інферно, ну чесно пит.
Да.
Ну що за бот на банан такий ходить? Його бузило тільки так. Ви що? Чому його тримаємо досі? Я взагалі не розумію. Нам треба як Наві робити заміну на інферно, бо Сергій тупо випадає.
Який по рахунку це твій LAN в кар'єрі?
Я навіть цього не зможу порахувати. Точно за двадцятий.
Тобто ти досвідчений гравець.
Ну, по молодості там катався на ланчику в Києві. Не і не тільки.
Ти можеш розповісти про свій телеграм-канал, що там цікавого, чого на тебе варто підписатись.
Там є я. Я там існую. Іноді я туди щось викладаю. Можливо, почну більше викладати, коли побачу, що ви цього хочете.
Скільки коментів треба, щоб ти викладав контент?
Ну, я думаю, що двісті це підсильно нам.
двісті під силу. Тип, ти бачив, скільки у нас там переглядів?
п'ятнадцять коментарів, і я почну туди щось викладати.
Фобетім взагалі для вас є суперниками?
Може, на одній-двох мапах, ну так, можемо віддати, але з таким рахунком тринадцять десять, тринадцять одинадцять. Ну, а інших, я думаю, у нас дуже багато шансів їх переїхати.
Може, викличеш їх на батл на міражі?
Я думаю, що нехай вони це зроблять. Холодцям нема чого доводити. Це Favbet Team повинні довести, що вони достій, ну, достойні нас виграти. Що вони це можуть. Дякую вам, що п'ятнадцять людей слідкує за нашими Ютубом, Telegram. Ну, Telegram трошки побільше, трошки буквально. Вболівайте, підтримуйте. Всі ссылочки в описі. Підпишіться, будь ласка, щоб ми отримали більше аудиторії, і більше аудиторії могла слідкувати за нами і насолоджуватись нашими проявами. Поставте, будь ласка, вподобайку. Ну і коментар. Ну, на коментар ми вже забайтили, але може ви від себе ще щось хочете. Теж в описі, все в описі. Туди вниз, скрол.
З першого травня е, у тебе закінчився контракт з Favbet Team.
Мгм.
Скажи, можливо, які плани. Е, Холодці, я думаю, це не єдині претенденти на тебе. Сподіваємось, ти лишишся в нас і, можливо, ти можеш поділитися тим, кого б ти хотів кікнути.
Та я думаю, Сергіза нам е, просто потрібно збривати зразу, брати якогось досвідченого, більш досвідченого гравця, тому що він не вивозить.
Ти вважаєш Сергія за ботинком?
Повним.
Можливо, можеш поділитись моментом з гри, який тобі не сподобався.
На банані, на інферно за атаку просто
Сьогодні Олександра покинула нас. Що ти можеш побажати їй?
тільки успіху. Тільки всього найкращого можу побажати. Вона дуже класна.
Скажи, у тебе був досвід ланів, наскільки я пам'ятаю, і він був теж в Києві.
Був, був багато так.
Це твій найгірший лан в Києві?
А, в Києві у мене не було ланів, у мене максимум в Києві це коли ми були за Фавбет, нам потрібно було зіграти один матч бе о три. І ми грали в центрі Києва в комп'ютерному клубі. Ми програли, там чуть-чуть не повезло, підлагувало. А так, то у мене в Львові зіграно три лана, з яких один виграний проти досить непоганих типів. Це було, не пам'ятаю, в якому році, двадцятому, здається. Там в тому році, коротше, в команді був фінал е, Баз. Оцей Баз відомий, ну, ви знаєте, він грав Spirit і так далі. Е, Баз, Йокі, здається, Казах, е, Нібіто і ще два гравця, я не пам'ятаю, але тоді вони були набагато сильніші за нас, я не знаю, як ми той лан виграли, але... Коротше, у Львові виграний лан і біля п'ятнадцяти-двадцяти в Франківську, в арені, в арені двадцять сім.
Можливо, ти хотів би подякувати організаторам за можливість їхати дванадцять годин сюди.
Так, все, все було на вищому рівні. Їхав дванадцять годин, тут зачекав приблизно три години, поки зіграються всі матчі. Зіграв дві години, ну і відправляюсь додому.
Е, це справедливо. З вашою грою. Жарт. Е, Сергіза ми кікаємо.
Сто відсотків.
Пальці вгору, підписка і подякувати за перегляд.
Всім бабе.
Дякуємо за те, що приїхав. Не приїжджай більше.
Підписуйтесь на холодців. Хто не підписався, той вночі уссався.
Чуваки, ви можете, короче, взяти, підписатись на канал, хуй на колокольчик. Просто підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки. Краще, ді- якщо побачите Андрія в цьому влозі, то дізлайк. Якщо побачите мене, то теж дізлайк. Хуй з ним, поїхали, давайте, ББ!